Доброго дня, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Отож, яка ситуація станом на зараз на звільнених територіях?
Ну, дивіться, ті території, які були деокуповані, в принципі, з самого початку року ворог потрібно е, практично весь час постійно по них гатить, в тому числі і по наших населених пунктах, і по позиціях наших хлопців. Неодноразово намагається прорвати ці позиції, зосередивши, скажімо так, значні сили противника. І останні тижні, перед цим тижні характеризувались дуже значними обстрілами, а на цьому тижні почав спробувати піхотно проходити ці позиції, ці позиції наших хлопців. Однак, дякувати Богу, хлопці їх тримають, незважаючи на те, що на окремих ділянках, там як в Білогоровці, Надії чи Твердохлібному, ну, є дуже важка ситуація в зв'язку з такими потужними нападами, потужними обстрілами, але хлопці тримають, наносять ворогу ураження і, в принципі, виснажують ворога на ті можливості, в тих можливостях, які він може задіювати.
А розкажіть, будь ласка, буквально напередодні ворог обстріляв Луганщину. Якщо можете, розкажіть, що це за міста, яких ушкоджень вони зазнали, чи є внаслідок цих обстрілів жертви?
Дякувати Богові, жертв немає. У нас незначна кількість там людей знаходиться, мається на увазі серед цивільного населення. Однак дісталось Невському, скажімо так, ну, координати ми не можемо давати, де прилетіло, але внаслідок влучань виникла пожежа, пожежу загасили, військові допомогли. В принципі, дякувати Богові, що без жертв. Однак дуже потужні були обстріли, в тому числі обстріли були і в напрямку там Надії. Намагався ворог, там, де він намагається прориватися, одразу тилові, скажімо так, або бази, або населені пункти наші починає одразу дуже плотно накривати.
На Луганщині зараз тривають запеклі бої в районі Білогорівки. Розкажіть детальніше про це, наскільки активно зараз противник атакує?
Ну, це в даному напрямку взагалі, скажімо так, намагання ворога оволодіти Білогорівкою і повністю всією місцевістю, яка навколо, вона не припинялась на жодну хвилину, напевно, з часів окупації, потім деокупації. Дякувати Богу, стійкі наші хлопці там тримають. Там атаки ворога бувають, що по три-чотири рази повноцінні атаки, і при тому використовується увесь спектр озброєння, але я ж кажу, знову ж таки, хлопці тримаються, і саме там було нанесено значне ураження ворогу під час його спроби організації наступу. Дуже гарно відпрацювали мінометники, артилеристи і нанесли ураження. Ми тільки нещодавно викладали, лише в одній спробі нанесли ураження шість загиблих, тринадцять поранених у ворога і знищена ворожа техніка. Це якраз була чергова спроба. А так, спроби, в принципі, на Білогорівці, на Білогорівці вони є у ворога постійними. Він дуже хоче цю висоту, дуже хоче просуватися на території Луганщини, як, власне кажучи, і в Кремінському лісництві. Однак хлопці стійко тримають оборону і дійсно наносять гарне ураження ворогу.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, от якщо говорити про окуповані території, тимчасово окуповані території, в окупованому Рубіжному росіяни налагодили так званий бізнес, це продаж талонів на прийом до пенсійного фонду. Чи можете детальніше розповісти, що це за такі талони і наскільки їх взагалі охоче купують?
Дивіться, взагалі вся соціальна сфера на територіях окупованих працює дуже, скажімо так, кволо. Потрапити взагалі не було можливо для того, щоб, коли ми казали, що неможливо потрапити, тільки за гроші можна потрапити. Ну, напевно, росіяни також, агресори, бачать те, що і ми викладаємо про них, почали намагатися організувати там по талончиках, не електронну чергу, ну до цього Росія ще не скоро дійде, а по талончиках видавати для того, щоб могли прийти на прийом. Однак, як ми і повідомляли, там з четвертої ранку вже люди вишиковували чергу для того, щоб вирішити якісь там свої соціально-побутові питання, яких там дійсно безмежна кількість. Вони вистраювались, але звісно, що за п'ять чи чотири години, які працювали ці адмі-, працівники адміністративних установ, не могли нічого вирішити. Вони ввели ці купони і почали людям, людям перепродувати їх, ті ж працівники е, квазіорганізації, які там создані, перепродувати ці талони людям, щоб потрапити на прийом. Ну, от така ситуація вкратце.
Угу. Зрозуміло. Пане Артеме, і наостанок запитання, яка зараз ситуація на Луганщині із посиленням оборони?
Працюємо. Ситуація, як у всієї країни, працюємо над посиленням оборони. У нас, на жаль, це перші смуги оборони, за них відповідають Збройні сили, адміністрації всіляко в цьому допомагають, тому е, оборона посилюється, і я сподіваюся, е, ворог буде там зупинений, і потім вже наші війська підуть вперед.
Та найголовніше, справді, це те, що ми хотіли почути. Артем Лисогор був з нами на зв'язку. Дякую вам за включення. Голова Луганської обласної державної адміністрації.